І до новин спорту. Перемогою чернівчанки Марії Заболотної та Нестора Лопушинського зі Львова завершився традиційний всеукраїнський турнір з тенісу, змагання якого сьогодні завершилися у Чернівецькій обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. За призовий п'єдестал змагань на призи зимових канікул боротьбу вели юні тенісисти віком до десяти років, що представляли провідні тенісні центри західного регіону України.
Цьогорічні новорічно-різдвяні канікулярні змагання серед юних тенісистів ювілейні. Десятий рік поспіль позмагатися та підвищити свою спортивну майстерність до Чернівців залюбки приїжджають вихованці тенісних шкіл з усієї України.
Завжди мої вихованці задоволені і організацією проведення турніру, і тим, який склад приїжджає на дані змагання. І будемо говорити, що е, все-таки по своїй кваліфікації і підготовленості спортсмени досить непогані. Юні спортсмени, які потім будуть вже захищати місто, область, можливо, і республіку. Так що це дуже хороші змагання.
Для буковинських юних тенісистів цей турнір є чудовою можливістю продемонструвати свою майстерність, адже домашні змагання за підтримки рідних та близьких завжди надихають на хорошу гру.
Нам удалось то, что мы задумали. Как я уже говорил в первом моем интервью, мы играем до десяти лет и дали самых-самых маленьких детей, семи-восьмилетних. Дети поиграли, набрались опыта. Это первое ихнее соревнование такого масштаба. Но мы имеем победителя, победительницу среди девочек, которая обыграла старше себя на два года. То есть ей восемь лет, она обыграла десятилетних в финале.
Слід порадіти за перемогу серед дівчаток чернівчанки Марійки Заболотної, яка зуміла стати кращою в компанії навіть старших за себе суперниць.
Я перемогла за того, що коли, наприклад, проіграла, я не хвилювалась. І, і завдяки тому, що мене тренер не тренував, і я добре граю.
Я не бачу посмішки, радості. От, отак, оце. Хто тебе привітав перший? Що подумали твої батьки, тренери? Що ти відчуваєш?
Я відчуваю перемогу, що я дуже радісна, тому що я перемогла.
От, от, от видно радість, ви посміхаєтеся, то ваша онучка перемогла, ви посміхаєтеся.
Да, да, очень довольна.
Задоволені, що вона виграла?
Она занимается серьезно спортом уже третий год. Она ей очень нравится этот вид спорта. Мы очень довольны.
Що вона дома розказувала? <laughs> Що дома?
Мгм. Но я постоянно с ней, я ее вожу с первого дня на этот вид спорта, потому что я все знаю, все ее успехи, и эти неуспехи ее, и трудности, и все-все-все знаю.
Тобто в блиску цієї золотої медалі є і доля ваша, тому що...
Конечно.
Також зрілу не по роках гру продемонстрував ще один наш земляк, восьмирічний Богдан Семенюк, який зупинився за крок від призового п'єдесталу в змаганнях серед хлопців, де перемогу відсвяткував львів'янин Лопушинський.
Я дивлюся, ти мокрий, заморений, але задоволений, так? Ну от як тобі вдалося от вирвати таку перемогу?
Ну, я вірив, що я виграю. Я не здавався і, ну, і боровся до кожного м'яча.
Напевно.
Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Теми дня, ТВА.